Вітаю вас в ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Ганна Суходол. Традиційно Калуська районна влада розпочинає кожен місяць, спільно збираючись на розширену нараду. Невинятковим став і цей понеділок. Питання іноземних інвестицій, доріг, газу – далеко не весь перелік обговореного. Розгорніше у сюжеті.
Останнім часом влада усіх рівнів націлена на залучення іноземних інвестицій, тому й шукає шляхи дотику з такими інвесторами, переповідає обласну нараду районний керівник Василь Петрів, зупиняючись на майбутніх положеннях пільгах.
Якщо у місто, в район, в область зайшов інвестор, який вкладає певну суму грошей, наприклад, до 100, до мільйона, до 5 мільйонів, до 100 мільйонів і так далі, то кожному цьому інвестору буде розроблено якісь пільги, в тому числі і пільги за оренду землі, в тому числі і пільги за оренду приміщень і так далі, і так далі, і в тому числі і місцеві пільги.
І фахівців, обіцяє Василь Іванович, матимуть сільські ради. Навіть банки й ті практикують збільшення кредитування закордонних підприємств, чого наші чиновники добиватимуться для комунальних. Дороги, мабуть, стандартне найболючіше питання офіційних зустрічей, без конкретного вирішення. Адже тут потрібні чималі гроші. Хоча облавтодор обіцяє більше 2 мільйонів на полотна Болехів-Войнилів та Вістову Грабівку. Результат нещодавнього перебування екологічної комісії Верховної Ради на Калущині – клопотання про еконадбавку в розмірі 25%. За районними підрахунками це близько 14 мільйонів в рік, що будуть відчутні на зарплатах, пенсіях і стипендіях наших мешканців. Говорилося і про надмірне споживання енергоносіїв, адже завдання президента – зменшити витрату газу рівно наполовину.
Я так спостерігаю, коли десь років 3 тому назад почали інтенсивно в Європі і навіть дуже багато купляти ріпаку від нас, для того, щоб зробити дешеве паливо, а з ріпаку можна робити дизельне паливо і так далі. Зразу на той же час на світовому ринку впала ціна на нафту. І ми, як тільки інтенсивно почнемо займатися саме цими видами палива, в тому числі і сланцевим газом, Росія побачить, що може не мати ринку збуту, і відповідно буде опускати. Тому ми повинні йти шляхом робити те, що робимо, альтернативні види палива, а це і тверде паливо, вугілля у нас багато, відходи деревини, соломи багато спалюється, ну і пілети виготовлені і так далі.
Василь Степанович переконаний, що попри природні види палива в нас є можливість для альтернативних. Також дискусію викликав борщівник Сосновського, адже кошти на хімзасоби сільські бюджети не заклали. Та й викошувати паразитуючу рослину не всі беруться.
Минулого тижня відбулося чергове засідання колегії Калуської райдержадміністрації. Основні питання порядку денного стосувалися освіти та оздоровлення дітей під час літнього відпочинку.
У роботі колегії взяли участь керівники установ та організацій району, начальники управлінь та відділів РДА, селищні і сільські голови. Завітав на засідання і директор Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту обласної держадміністрації Сергій Дерев'янко, адже більшість питань, які розглядалися на колегії, стосувалися саме розвитку дошкільної та середньої освіти, а також оздоровлення дітей. Про підсумки минулого навчального року та підготовку закладів освіти району до наступного доповіла начальник відділу освіти РДА Наталія Савчук. Вона зазначила, що цьогоріч 11 клас закінчив 321 випускник, 34 з них є претендентами на нагородження медалями. Базову загальну середню освіту здобули 609 випускників 9 класів, з них 31 претендує на свідоцтво з відзнакою. Сергій Дерев'янко, вислухавши дану інформацію, висловив власну думку щодо нагородження випускників грамотами та медалями. Він, зокрема, зазначив, що передусім треба оцінювати успішність учнів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Сергій Дерев'янко наголосив на актуальності проблем щодо оформлення актів на землю та нерухоме майно шкіл, навчально-виробничих комплексів та дитсадків, а також щодо харчування дітей. Начальник відділу освіти Наталія Савчук продовжила виступ доповіддю про затвердження планової мережі закладів освіти району та контингентів учнів на наступний навчальний рік. Не менш актуальним питанням сьогодення є відпочинок та оздоровлення дітей під час літніх канікул. Цьогоріч планується залучити до масового відпочинку не менше 55% від загальної кількості дітей та оздоровити не менше 10% з тривалістю перебування у стаціонарному таборі 21 календарний день. Висвітлювалося на колегії питання освіти державних службовців, які працюють в органах виконавчої влади, місцевого самоврядування, в державних підприємствах, установах та організаціях. Завідувач сектору з питань кадрової роботи апарату РДА Галина Фабуляк зазначила, що згідно з законом України про державну службу та з метою професійної підготовки у 2012 році підвищили свою кваліфікацію 36 держслужбовців.
В рамках пришкільних таборів і програми «Літні канікули з книгою» в Центральній дитячій бібліотеці, що на вулиці Підвальній, відбувся тематичний захід, присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Запрошені були учні 3, 4, 5 класів загальноосвітньої школи номер 3.
Завідувач бібліотекою Богдана Михайлюк розповіла дітям про віхи історії, які передували прийняттю Декларації прав дитини та Конвенції про права дитини, яку підписали 192 держави світу. День захисту дітей, який припадає на перший день літа – одне з найстаріших міжнародних свят. Організація Об'єднаних Націй оголосила захист прав, життя і здоров'я дітей одним із пріоритетних напрямків своєї діяльності.
Завідувач бібліотекою зазначила, що не у всіх країнах світу діти відзначають своє свято 1 червня, але об'єднує їх те, що в цей день малеча отримує подарунки, нагороди та відбуваються благодійні акції. На планеті живе близько 2 мільярдів дітей, і як найвразливіша частина суспільства вони потребують особливого захисту і піклування.
У 1959 році усі 78 членів Генеральної асамблеї ООН одноголосно ухвалили Декларацію прав дитини. Вона проголошувала право на ім'я і національність, передбачала обов'язкову і безплатну початкову освіту, заборону дитячої праці до певного віку, право дитини на гру і творчість.
Діти почули про свої права і обов'язки, а щоб поєднати корисне з приємним, бібліотекар абонемент Оксана Нижник організувала для школярів вікторину, де вони відповідали на запитання, яка столиця України, хто президент, що таке Конституція та хто ухвалює закони. Виявилося, що учні знають гімн нашої держави і заспівали його. Звучали вірші про національні символи, сімейні цінності та обереги, зокрема про калину, вербу, барвінок, рідний дім, батьків, колискову. Обговорювалась поведінка хлопчиків і дівчаток у школі та поза нею, засуджувались насмішки над ближніми. Отже, захід мав не лише пізнавально-розважальний, а й естетично-виховний характер. Учням традиційно працівники бібліотеки розповіли про нові надходження сучасної дитячої прози і поезії. У літній період, коли шкільні бібліотеки не працюють, учні часто навідуються до центральної дитячої бібліотеки за літературою для позакласного читання з української та зарубіжної літератури.
Вихованці гуртка «Юні екологи» Центру наукової і технічної творчості учнівської молоді наприкінці навчального року долучилися до всеукраїнської екологічної акції «Чорнобрива Україна». В центрі міста гуртівці роздавали переможцям насіння чорнобривців.
У 2009 році скульптор із Луцька Василь Рижук самотужки засадив чорнобривцями понад 30 кілометрів дорожніх узбіч на Волині, аби прикрасити рідний край. Згодом ідею волинянина розвинули громадські організації з Полтави, які започаткували екологічний проект «Чорнобрива Україна». Активісти висаджували чорнобривці на вулицях, скверах, шкільних подвір'ях, у міських двориках, на узбіччях доріг. З часом акція охопила, крім Волині і Полтавщини, Житомирську, Чернігівську, Луганську області, Прикарпаття. Позаторік чорнобривці висаджували і працівники Калуського автодору. Учасники проекту «Чорнобрива Україна» і самі висаджують квіти, і роздають перехожим на вулицях насіння чорнобривців. Щоб наша земля забуяла жовто-гарячими барвами, а чорнобривці стали символом України, прагнуть і вихованці гуртка «Юні екологи» еколого-натуралістичного відділу Центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
Вони уже вдруге беруть участь у всеукраїнській акції. Нещодавно діти роздали в центрі та мікрорайонах міста майже 800 пакетиків з насінням цих чудових квітів.
Чорнобривці є традиційними квітами для України, але чомусь ми всі призабули про них і прагнемо чогось екзотичного на наших квітниках та городах. Саме тому вихованці нашого гуртка загорілися такою ідеєю, щоб прийняти участь в цій акції. Ну і безпосередньо я як керівник гуртка їх підтримала. І сподіваємося, що жителі міста Калуша на наступному році долучаться до цієї нашої такої акції і ще більше буде буяти чорнобривців в нашому місті. І наша Україна буде, можна сказати, потопати в цих квітах. І сподіваюся, що такими своїми діями ми посіяли частинку добра в душі кожного українця. І, напевно, ми будемо сподіватися, щоб ці чорнобривці були такими відомими в Україні, наприклад, як в Нідерландах тюльпани.
Гуртківці, а це учні 3, 6, 10 шкіл, самі збирали, зберігали, сортували насіння і пакували його у конвертики. На кожному пакетику є папірець з короткою інформацією про те, як садити і вирощувати чорнобривці. Юні екологи закликають молодь міста, усіх небайдужих громадян долучитися до всеукраїнської акції «Чорнобрива Україна».
Перенестись на 40-50 років у минуле і побачити розквіт індустріального Калуша зможе кожен, хто завітає до міської арт-галереї. Тут розгорнута виставка картин «Калуська хімія очима художника», члена Національної спілки художників України, на жаль, уже покійного Сергія Онищенка.
Порівняно із традиційним живописом, де оспівується краса і подих природи, виставки урбаністичних пейзажів організовуються вкрай рідко. Саме творіння людських рук і розуму, які зробили Калуш потужним індустріальним центром колишнього Радянського Союзу, можна побачити на роботах, що експонуються зараз в арт-галереї. Виставка індустріального живопису «Калуська хімія очима художника» у людей старшого віку здатна викликати ностальгійні почуття. Буде вона корисною і для відвідувачів молодого покоління, адже більшість промислових об'єктів, які зобразив на полотні Сергій Онищенко, зараз уже не ті. Скажімо, той же екологічно небезпечний Домбровський кар'єр на картині художника постає зовсім іншим – живим, діючим гігантським виробництвом.
Хто працював на хімії або працює, то вони відразу: о, то є, о, то, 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 то. Для мене, я ніколи не була зв'язана і близько, я художник. Для мене то є також, я не знаю тих місць, але по реакції людей, які, то їм дуже цікаво. О, подивися, а то пам'ятаєш, то тоді, а то 63-й рік, о, 61-й, то цікаво для них. І я думаю, що це варто, щоб це було все збережене. Як би ми хотіли, чи ми хотіли тої хімії, чи не хотіли, але насправді хімія зробила Калушом містом індустріальним. Багато людей приїхало і появилися робочі місця.
І вона розвивалася по-своєму. Це було цікаво, тому що то був такий ну, унікальний завод, як скажемо, по цілому СССР. І художників такі речі, вони урбаністичні, вони цікаві. Хоч тато пейзажист, він дуже любив природу, Карпати, він багато має таких пейзажів. Але, власне, з розвитком в 60-х роках це було дуже цікаво малювати художникам також. Багато художників. Я знаю, що і Голубів пробував теж трошки. Франківські художники приїжджали, бо то було цікаво на той час.
Сергій Онищенко народився 1920 року на мальовничій Волині в місті Горохові. Його батько був відомим церковних справ майстром, у якого працювали монахи-живописці з Почаївської лаври. Вплив середовища дав поштовх молодому Сергієві до малювання. Спочатку Краківська академія мистецтв, але недовго, на заваді стала війна. Сергія Онищенка призвали до лав радянської армії. Опісля навчання у Ленінградській академії, з якої перевівся до Львівського художнього інституту. Після його закінчення був скерований на роботу до Івано-Франківського художнього фонду. Працюючи там, став членом Національної спілки художників. Сергій Онищенко творив у різних жанрах і техніках, але найкраще проявив себе як пейзажист. Будучи справжнім представником львівської живописної школи, чудовим колористом, з одинаковою майстерністю вмів передати на полотні поезію барв як чарівних куточків Карпат і Прикарпаття, так і промислових об'єктів великої хімії Калуша. Помер Сергій Онищенко 2 роки тому, на 92-му році життя.
Минулої суботи завершився відкритий чемпіонат міста з волейболу. Фінальні сети пройшли у залі дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл».
Волейбол у нашому місті, схоже, віднайшов своє друге дихання. Лише за півроку у Калуші проведено кілька волейбольних дорослих і дитячих турнірів, а також дві відкритих першості міста. Цього разу до участі у змаганнях зголосилося лише 5 команд. У квітні спостерігалася удвічі більша зацікавленість і за головний кубок боролися 9 колективів. Другий чемпіонат міста, за словами його учасників, відзначився і деякими прогалинами у регламенті проведення. Зокрема, не було чіткого ознайомлення гравців з календарем турніру, що викликало зайві емоції у волейболістів. Тим не менше, чемпіонат пройшов, визначилися переможці та переможені, останні з яких вирішили не розчаровуватися, а належно підготуватися до наступної першості. За результатами фінальних сетів незаперечну перемогу, а відтак і головний кубок здобула команда «Нафтохімік», яка була першою і у попередньому чемпіонаті. Друге місце і середній кубок дісталися команді «Дім паркету», а третю сходинку п'єдесталу з малим кубком у руках посіла команда Політехнічного коледжу. Команда «Бізнес», яка минулого разу була срібним призером, задовольнилася четвертим місцем, а волейболісти Кропивника завершили чемпіонат аутсайдерами.
1 червня відбулися матчі другого турніру відкритого чемпіонату міста з футболу. І хоча цього року у змаганнях бере участь менша кількість команд, ніж торік, проте боротьба за першість розгортається доволі серйозно.
Це вже другий відкритий чемпіонат міста серед аматорських команд Калуша та району. Торік у ньому взяло участь 7 команд, а чемпіоном став «Титан» з села Мостища. У цьому році за першість змагаються 6 колективів, а саме калуські команди «Дністер», «Червона валіза», «Утох Іскра», ФК «Хотінь», «Євробуд Олімпія» та команда з села Збори «Збора Інтернаціонал». Матчі другого туру пройшли на стадіонах загальноосвітньої школи номер 6 та Хотіня. Дністер зустрівся із «Червоною валізою» і переміг молодих футболістів з рахунком 4-2. Команда «Утох Іскра» приймала гостей зі Збори і була змушена поступитися «Інтернаціоналу» з рахунком 4-6. А минулорічний володар Кубка Калуша футбольний клуб «Хотінь» отримав поразку від команди «Євробуд Олімпія» з рахунком 1-4. За результатами двох турів уже виокремилися два лідери таблиці – «Євробуд Олімпія» та «Збора Інтернаціонал», у яких наразі по дві перемоги. Наступний тур пройде у неділю 9 червня. Хотінчани проведуть матч на виїзді у Зборі, Євробуд зіграє з Дністром, а Утох Іскра зустрінеться з Червоною валізою. Як повідомив секретар правління футбольного клубу «Калуш» Ярослав Липай, цього року також буде розіграно Кубок міста. Перший тур розіграшу заплановано на 16 червня.
Це була вся інформація на сьогодні. З вами працювала в студії Ганна Суходол. На все вам добре.